Уявіть собі, про розсіяний склероз тепер говорять вголос, не за зачиненими дверима, без страху, без стигми і з розумінням до тих, хто з ним живе.
Не пошепки, а відкрито,
Лекції в Чернівцях – це не просто про хворобу, це про знання, підтримку і про те, що ми більше не самі. Хочеться вірити, що ця відкритість не просто модний тренд, а справжній прорив у розумінні. Я щиро вдячна організаторам за цю подію, за зусилля, щирість і за те, що створили простір, у якому, сподіваюсь, всім РС-колегам було комфортно бути собою. Бо іноді найбільший виклик – це не хвороба, а вміння не робити вигляд, що все гаразд, коли капець як не гаразд. Прийняття себе з діагнозом – це дуже важливо при невиліковних хворобах. В більшості прийняти РС допомагають саме такі організації або телеграм-канал спільноти, як наш. Тому що легше бути собою, скажімо так, серед своїх. Я намагаюся відвідувати усі події, які організовують на тему розсіяного склерозу, бо мені хочеться підтримати. Бо я щиро вдячна за все, що робиться для нас. Так, не про кожну подію я роблю рілси чи сторіси, але це не означає, що хтось гірше або менш цінний. Просто іноді я вигораю як блогерка, але як людина я завжди поруч. Окрема подяка кожному, хто підходив, говорив, обіймав, фотографувався. У цих обіймах і словах прихована безцінна підтримка і нагадування, що я хоча б як мінімум не просто так зараз монтую це рілс, який до цього знімала, писала закадровий текст, записувала цю озвучку і т.д. І ще, на таких подіях з'являється відчуття впевненості у майбутньому. Бо щодня наука і медицина шукають ту саму молекулу, яка зробить невиліковне виліковним. РС-колеги, нас ніхто не покинув, просто, на жаль, все не так швидко, як би нам цього хотілося. Окрім очікування, теж робіть кроки до свого стабільно позитивного майбутнього. Хоча б підтримуйте РС-контент. Та й в цілому не зупиняйтесь і рухайтесь далі. Навіть коли здається, що далі це крок назад або просто стояння на місці. З вас коменти підтримки.